Розв'яжи рівняння. Ми скористаємося сьогодні чарівним трикутничком, щоб було легше. Підготуємося. Якщо ми хочемо 35 поділити на 5, а ви вже знаєте, що знак ділення – це риска дробу, то 35 поділити на 5 буде 7. А якщо 35 поділити на 7, то отримаємо 5. А якщо 5 помножимо на 7, то отримаємо 35. От так виглядає чарівний трикутничок. Ним ми і скористаємося. Звичайно, ви можете сказати, щоб знайти ділене треба, і згадали правило, і так далі. А ми скористаємося чарівним трикутничком. Y поділили на 7, отримали 9. Щоб знайти y, треба 9 помножити на 7 або 7 помножити на 9. Немає різниці. Ну, тут ми можемо дописати, що це 63. Розв'язали перше рівняння. Друге рівняння 15 поділити на y, отримали 3. Тут, звичайно, знак множення є. Але нам треба знайти y, оце невідоме y. Як його знайти? 15 поділити на 3. То це ж 5. Так, 5, y 5. 15 поділити на 5 дорівнює 3. Наступне рівняння. Х додати 4, отут зверху пишемо у трикутничку. І пишемо риску дробу. Поділити на 8. Отримали 11, а тут же знак множення. То весь чисельник – це х додати 4. І він дорівнює 8 помножити на 11 – 88. А тепер уже і ліворуч віднімемо 4, і праворуч віднімемо 4. І рівність буде правильною. Тоді запишемо х дорівнює 84. Отак. Можемо перевірити. 84 додати 4, 88, поділити на 8, 11. Дуже легко. Четверте рівняння 42 рискою дробу поділити на, увага, отут увага, треба взяти, мабуть, в дужки, щоб якось відділити, щоб тоді ми нічого не сплутали. Якщо 42 поділити на х мінус 2, то отримаємо 7. Тут знак множення можна поставити. А нам треба знайти оце спочатку х мінус 2. Х мінус 2 дорівнює 42 поділити на 7. Та це ж 6. А тепер додамо 2 і в ліву кишеню, і в праву кишеню. А було порівну, бачите, знак рівняння. І знову буде порівну, тільки вже інше число. Х дорівнює 8. Можемо перевірити. Х мінус 2. 6. 42 поділити на 6 – 7. Всі рівняння розв'язали. Є й інші способи. Цей був сьогодні найлегший. Далі буде.